Добрий день, мене звати Анастасія Федоренко. Я викладаю біологію людини, науку, що дійсно не залишить вас байдужими, бо вона стосується вас особисто. Сьогодні ми поговоримо про постембріональний період розвитку людини, дізнаємося більше про його етапи та особливості їх перебігу, а також поговоримо про репродуктивне здоров'я, захворювання, що передаються статевим шляхом, та способи захисту від них. На нас чекає багато корисної інформації, тож уперед! Як ми вже знаємо, процес індивідуального розвитку організму від зародження до смерті називають онтогенезом. На попередньому занятті ми розглянули ембріональний період онтогенезу, що триває від запліднення до народження. А зараз час розглянути постембріональний. Цей період триває від народження до смерті. Постембріональний розвиток поділяють на періоди відповідно до віку. Виокремлюють хронологічний вік, тобто кількість календарних днів, що прожив організм із моменту народження, а також біологічний вік, що визначає сукупність певних анатомічних та фізіологічних особливостей, які відповідають віковим нормам для певної спільноти людей. Є кілька класифікацій та поділів постембріонального періоду на менші періоди. В Україні використовують такий. Періодом новонародженості вважають перші 28 днів після народження дитини. Грудний період від 29 дня до першого року. Пригадайте з минулих занять, цей період супроводжується активним ростом організму, збільшенням маси тіла, початком прорізування молочних зубів, формуванням вигинів хребта та постави, розвитком м'язової системи, іноді початком розвитку мовлення тощо. Раннє дитинство – це період від 1 до 3 років. У цей період темпи росту організму незначно уповільнюються, закінчується прорізування молочних зубів, формується мовлення та розвивається власне мислення. Наступним періодом є дошкільний вік або перше дитинство. Він триває від 3 до 6-7 років. У цей період процеси росту продовжують сповільнюватися, з'являються перші постійні зуби, діти активно взаємодіють із зовнішнім середовищем, що сприяє розвитку мислення, свідомості, появи інтересів, хобі тощо. Розвиваються розумові здібності, з'являються навички читання та письма тощо. Молодший шкільний вік триває від 6-7 до 10-12 років. Він характеризується уповільненням темпів росту, подальшим розвитком розумових здібностей, мислення тощо. Наступним періодом є підлітковий період або пубертат. У середньому він триває від 10-12 до 17-18 років. Зазвичай цей період збігається з періодом статевого дозрівання, тобто процесу досягнення організмом такого анатомічного та фізіологічного розвитку, що робить його здатним до розмноження. У дівчат процес статевого дозрівання триває в середньому від 9 до 16 років. У цей період уже відомі нам гормони гіпофіза, зокрема лютеїнізувальний, фолікулостимулювальний тощо, зумовлюють збільшення активності та розмірів яєчників, що починають виробляти більшу кількість естрогенів та прогестерону тощо.
Вони зумовлюють розвиток жіночих вторинних статевих ознак. До них належить збільшення розміру молочних залоз, оволосіння за жіночим типом, поява волосся на лобку, на ногах, під пахвами, інтенсивний ріст і розвиток скелета, зокрема розширення кісток таза. Під впливом гормонів також змінюється секреція сальних залоз шкіри. Це може призвести до їх запалення та розвитку акне. Пригадайте з минулого заняття, у середньому у віці 11-13 років настає перша овуляція та менструація. Спочатку менструальний цикл може бути нерегулярним із перервами до кількох місяців. Однак через 2-3 роки менструальний цикл має стати регулярним. У хлопців статеве дозрівання починається приблизно від 11 років і завершується в середньому до 18 років. Першими його ознаками є збільшення розмірів яєчок і статевого члена. Пригадайте, у цей час розпочинається процес сперматогенезу та підвищується синтез чоловічих статевих гормонів, як от тестостерону. Як ви вже знаєте, він відповідає, зокрема, за формування вторинних статевих ознак. Сюди належить оволосіння за чоловічим типом, поява волосся на лобку, під пахвами, на обличчі, на ногах, а іноді на грудях та спині. Молочні залози в чоловіків відсутні, проте наявні грудні. Їх розмір не збільшується під час статевого дозрівання. Ріст кісток скелета та м'язів, зокрема плечі, розширюються, а таз залишається вузьким. Відозмінюються та збільшуються у розмірі хрящі гортані, голос стає нижчим. Такі зміни називають мутацією голосу. Початок процесу сперматогенезу може супроводжувати мимовільне виверження сперми під час сну. Це явище називають полюцією. Він зазвичай розпочинається у віці 13-14 років та супроводжується еротичними сновидіннями. Полюція є одним із проявів статевого дозрівання. Частота полюції індивідуальна для кожної людини, але їх кількість може збільшитися за наявності тривалого утримання, відсутності самозадоволення, мастурбації тощо. Крім фізіологічних змін, виникають також психологічні та соціальні, формується характер, моральні якості, погляд на життя, власні ідеали. У цьому віці підлітки прагнуть до самовираження, що може проявлятися по-різному. Наступним періодом є юнацький. У чоловіків він триває із 17 до 21 року, а в дівчат із 16 до 20. У цьому віці ріст та розвиток організму майже повністю завершується. Організм досягає стану майже повної фізичної, а також психологічної та соціальної зрілості. Зрілий вік поділяють на два періоди. Перший з них настає у віці 20-21 року та триває до 35 років. Другий із 35 до 60 років у чоловіків та 55 у жінок. Це досить продуктивні періоди життя людини, що супроводжуються значним соціальним розвитком, створенням сім'ї, кар'єрним зростанням тощо. Приблизно у віці від 45 до 55 років в організмах жінок відбуваються зміни, що пов'язані з припиненням менструальної функції та втратою можливості до овуляції та запліднення. Цей період називають менопаузою або клімаксом. Зазначу також, що Всесвітня організація охорони здоров'я виділяє трохи іншу вікову класифікацію для людей старше 25 років. Ознайомитися з нею допоможуть матеріали конспекту.
Похилий вік починається із 61 в чоловіків та з 56 в жінок. В цей період більшість людей зберігає досить високий рівень працездатності та за рахунок проходження регулярного скринінгу, що рекомендований Міністерством охорони здоров'я України відповідно до певного віку та статі, здатні своєчасно профілактувати розвиток захворювань та підтримувати здоров'я. Старечий вік у чоловіків та жінок починається із 75 років, а людей, чий вік більше 90 років, називають довгожителями. Їх кількість відрізняється в різних країнах. Тривалість життя, зокрема, залежить від індивідуального ставлення до здоров'я, дотримання рекомендацій лікарів стосовно профілактики та лікування певних захворювань, генетичних факторів, а також соціальних, як от економічна стабільність у країні, рівень розвитку медицини тощо. Загалом вивченням проблем старіння займається наука геронтологія. Тож з періодами постембріонального розвитку розібралися, а зараз час поговорити про репродуктивне здоров'я та засоби профілактики його захворювань. Загалом, першим правилом, що допоможе зберегти репродуктивне здоров'я, є дотримання правил гігієни. Як от щоденно приймати душ чи ванну, здійснювати туалет зовнішніх статевих органів тощо, доглядати за шкірою, зокрема ділянок обличчя та спини. Ці заходи можуть запобігти розвитку різних захворювань, як статевої, так і сечовидільної, травної систем та шкіри. Так, наприклад, бажано приймати душ та здійснювати туалет статевих органів та ділянки анального сфінктера після кожного акту дефекації. Річ у тім, що мешканці кишкового мікробіому, як от кишкова паличка, унаслідок недостатньої гігієни можуть потрапити до сечовидільних шляхів і спричинити запальне захворювання сечівника – уретрит, чи сечового міхура – цистит. Крім цього, говорячи про захворювання репродуктивної системи, варто згадати окрему групу – ЗПСШ, тобто захворювання, що передаються статевим шляхом. До цієї групи належить більше 20 різних захворювань. З їх детальним переліком можна ознайомитися у матеріалах конспекту. Зокрема, сюди належить сифіліс, ВІЛ-інфекція, гонорея, трихомоніаз, гепатити Б та С тощо. Ці захворювання передаються не лише під час різних типів статевих контактів, їх розповсюдження відбувається за рахунок різних механізмів, зокрема трансмісивного, тобто через рідини тіла, кров, лімфу тощо, а також контактного, наприклад, через пошкоджену шкіру та слизові оболонки. Від деяких збудників цих захворювань наявна вакцинація. Це, зокрема, вірус гепатиту Б, що спричиняє тяжке ураження печінки, та вірус папіломи людини, активність якого є однією з головних причин розвитку раку шийки матки. У цих випадках вакцинація є надійним засобом профілактики захворювань. Але здебільшого основним способом профілактики є захищений статевий акт та наявність регулярного медичного обстеження. Річ у тім, що збудники деяких захворювань здатні проникати до організму під час всіх типів статевих контактів. Захистити слизові оболонки та покриви тіла в цьому разі стає важче. Тому медичне обстеження бажано проходити разом із статевим партнером до початку статевого життя, при зміні партнера, а також за наявності інших факторів ризику.
Говорячи про захищений статевий акт, коїтус або секс, варто зазначити, що достатній захист від збудників ЗПСШ при статевому контакті дають лише чоловічі презервативи. Інші засоби контрацепції не можуть захистити статевих партнерів від збудників захворювань. Загалом контрацепцією називають сукупність заходів та методів, що запобігають настанню вагітності. Серед видів контрацепції виокремлюють стерилізацію. У чоловіків це вазектомія, а в жінок перев'язка маткових труб. Ці хірургічні операції повністю унеможливлюють процес запліднення. Також до методів контрацепції належать гормональні засоби. Найбільш розповсюдженими є комбіновані оральні контрацептиви КОК та внутрішньоматкові спіралі. Вони коригують менструальний цикл таким чином, що процес овуляції не настає. Надзвичайно важливо розуміти, що гормональні контрацептиви призначаються індивідуально і тільки кваліфікованим лікарем-акушером-гінекологом після детального обстеження. Самостійний та безконтрольний прийом гормональних контрацептивів може призвести до різноманітних негативних наслідків від порушення менструального циклу до настання небажаної вагітності. Виокремлюють також бар'єрні методи контрацепції, що зараз на екрані, як от чоловічі та жіночі презервативи, статеві діафрагми, пластирі зі сперміцидами. Більш детально про переваги та недоліки цих методів контрацепції та їх ефективність ви можете дізнатися у матеріалах конспекту. Але знов маю зазначити, що найбільшу ефективність як для профілактики настання небажаної вагітності, так і для захисту від збудників різноманітних захворювань демонструють саме чоловічі презервативи. Ще одними давно відомими людству видами контрацепції є так звані поведінкові методи, як от календарний метод, що пропонує розрахувати день настання овуляції та утримуватись від статевих актів у цей час. На жаль, чи на щастя, цей метод є дуже неточним та низькоефективним. Річ у тім, що тривалість менструального циклу може змінюватись в середньому на 1-3 дні від одного менструального циклу до наступного. Пригадайте, у підлітковому віці тривалість менструального циклу часто взагалі не є сталою, він стає регулярним із часом. Тож чітко спрогнозувати час настання овуляції стає досить важко. А ще іноді під час одного менструального циклу відбувається не одна овуляція, а дві чи три. Це майже неможливо спрогнозувати та важко відслідкувати. Таким чином, календарний метод не підходить для профілактики настання небажаної вагітності. Інший поведінковий метод, перерваний статевий акт, теж має недоліки. По-перше, не захищає від проникнення збудників ЗПСШ. По-друге, не дає повноцінного захисту, бо сперматозоїди містяться не лише безпосередньо в спермі, що відділяється під час еякуляції, а й у предеякуляті, прозорій рідині, що відділяється з уретри під час збудження. Її виділення, на відміну від еякуляції, неможливо контролювати свідомо. Загалом, період статевого дозрівання пов'язаний із появою статевого потягу, формуванням характерної сексуальної поведінки. З фізіологічної точки зору, організм людини стає готовим до розмноження і, відповідно, до статевого акту від початку сперматогенезу в хлопців та першої менструації в дівчат. Але варто пам'ятати, що людина – це біосоціальна істота. Для здійснення статевого акту в нормі потрібна не лише фізіологічна, а й психологічна та соціальна зрілість, довіра між партнерами тощо. Лише в такому разі перший та подальший сексуальний досвід не стане для вас травматичним.
Ви маєте бути впевнені, що готові до статевого акту саме зараз та саме із цим партнером. Перевірити власне ставлення та ставлення партнера допоможе концепція активної згоди на секс. Її можна отримати як у письмовій, так і у усній формі, запитавши свого партнера чи партнерку, чи згоден він чи вона зайнятися сексом із вами зараз. Важливо, що мовчання не є ознакою згоди. З 2019 року в Кримінальний кодекс України внесено зміни, згідно з якими будь-який статевий акт, де партнери не дали активної згоди на секс, можна вважати зґвалтуванням. Важливо пам'ятати, що жодна людина не має права схиляти вас до сексуальної активності проти вашої волі, і жодна людина не має права звинувачувати вас у провокаційній поведінці, невідповідному вбранні тощо, що буцімто спровокували злочинця на скоєння злочину. У матеріалах конспекту ви знайдете більше інформації стосовно того, куди можна звернутися у випадку, якщо ви чи ваші знайомі стали жертвою насильницьких дій, та яким чином права жертв насильства захищає Стамбульська конвенція, яку наша країна підписала на початку 2022 року. А зараз час підсумовувати. Сьогодні ми дізналися, що в постембріональному періоді онтогенезу людини виокремлюють період новонародженості, грудний період, раннє дитинство, дошкільний вік, молодший шкільний вік, підлітковий період, юнацький період, два періоди зрілого віку, літній та старечий вік, а також період довгожительства. Репродуктивну систему людини вражають різноманітні захворювання. Основними способами їх профілактики є дотримання правил гігієни, вакцинація, здійснення лише захищених статевих актів тощо. До речі, це наше останнє заняття цього навчального року. Тож бажаю вам веселих та продуктивних канікул. Було приємно працювати з вами. До нових зустрічей!